Якщо ви маєте поранення обличчя внаслідок бойових дій, саме час зайнятися своїм відновленням. Заповнюйте анкету на сайті благодійного фонду "Врятуй красу". Не зволікайте.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 19 по 25 травня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Монетизація Дії. Бренд цифрової держави в Україні Дія може отримати нову модель фінансування. У Міністерстві цифрової трансформації активно обговорюють ідею його монетизації. Ба більше, вже є деякі рішення в цьому напрямку. Там кажуть, що до цього підходять поступово і обережно, орієнтуючись виключно на сервіси, які створюють реальну цінність для комерційних партнерів. Першим сервісом у Дії, який переходить на модель платного використання, стане шеринг документів. Функція, що дозволяє передавати електронні копії паспорта та інших документів банкам і сервісним установам. З 1 червня 2025 року цей інструмент стане комерційним для бізнесу. За підключення до шерінгу компанії платитимуть одноразовий внесок у 21 617 гривень, а також по 9,8 гривень за кожну успішну операцію. Для користувачів Дії шеринг одного документа залишиться безкоштовним, а от передача двох і більше, так званий мультишеринг, вже буде платним для установ. Саме бізнес стане джерелом доходу цього сервісу. Але ж ми розуміємо, що заплатить за все споживач, бо бізнес збільшить ціну на послуги. Серед партнерів, які вже готуються до інтеграції, банки, страхові компанії, сервіси документообігу та мобільні оператори. За даними Мінцифри, кількість шерінгів щомісяця перевищує 1,3 мільйонів, тож нова модель може стати суттєвим джерелом фінансування платформи. Кошти, отримані в межах монетизації, спрямують на розвиток саме цифрової екосистеми, від технічної підтримки та кіберзахисту до запуску нових цифрових рішень. У пріоритеті стабільна робота вже наявних сервісів і впровадження інновацій. Серед наступних кандидатів на монетизацію Дія Підпис та система електронної ідентифікації Дія Аут. Вони вже зараз мають стабільний попит серед бізнесів, і Мінцифри бачать у них значний фінансовий потенціал. Окрім того, у Мінцифри розглядають можливість перетворення Дії на повноцінну державну компанію з комерційною складовою. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, вже розпочато поступово відокремлення проекту в юридичну структуру. У майбутньому це відкриє шлях до залучення бізнесу до платформи, а також до публічного розміщення акцій, тобто виходу на IPO.
Зазвичай на це йдуть приватні компанії. Але державна компанія теж може пройти IPO, якщо виконає низку умов. Зокрема, якраз корпоратизацію, тобто коли державна структура перетворюється на юридично окрему компанію, акціонерне товариство або товариство з обмеженою відповідальністю, а також комерціалізацію діяльності, тобто компанія має генерувати дохід від послуг або продуктів. Як ми бачимо у випадку з Дією, це плани сервісу для бізнесу. Але це порушує питання безпеки персональних даних українців, адже одна справа, коли цю інформацію зберігає держава, і зовсім інша, якщо вона передається до приватної компанії. А були ж колись плани проводити і голосування через Дію? Як каже міністр, Дія стане маркетплейсом, де бізнес зможе запускати власні сервіси та користуватись державною інфраструктурою. На мою думку, попри заявлену позицію щодо мотивації впровадження платних сервісів Дія, нібито для її подальшого розвитку з відкритих джерел відомо, що цей проект мав велику кількість донорів, у тому числі тих, які нещодавно були заморожені або ліквідовані. Таким чином, можна припускати, що у нинішніх умовах завдання, яке стоїть перед Дією, це вийти на самоокупність. Враховуючи це, до платних сервісів все ж варто поставитись з розумінням. І все одно цікаво, як цей проект такий тривалий час тримався виключно на міжнародній допомозі, а не на державному фінансуванні. Нова професія. Воєнний стан змінює країну і не лише щоденною реальністю на фронті, а й тим, як змінюється ринок праці в тилу. З'являються нові виклики, а разом із ними нові професії. Одна з таких – офіцер з питань ветеранів. Насправді, інформація про внесення її до реєстру кваліфікації з'явилась на сайті урядового порталу ще в минулому році. Але от зараз є активний пошук спеціалістів на цю посаду серед українських бізнесів. Професію фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, саме так звучить повна назва відповідно до реєстру, запроваджено за ініціативи Міністерства у справах ветеранів. І мета тут – забезпечити системну підтримку наших захисників і захисниць на шляху повернення до мирного життя. Ці фахівці працюватимуть із ветеранами, демобілізованими військовими, членами їхніх родин та сім'ями полеглих воїнів. Вони допомагатимуть із ключовими питаннями від оформлення документів до доступу до психологічної, соціальної, реабілітаційної та освітньої допомоги. Бо нині ситуація така, що ветерани, їхні родини та сім'ї полеглих воїнів зіштовхуються з низкою труднощів, які, на жаль, часто залишаються непоміченими системою. Перш за все, це бюрократичні бар'єри. Ще один виклик – доступ до медичних і психологічних послуг. Багато ветеранів мають проблеми зі здоров'ям, наслідки поранень або контузій, а також потребують психологічної допомоги, адже повернення до мирного життя після фронту – непростий і часто болісний процес. Зі свого боку, родини захисників теж опиняються в стані емоційного та фізичного виснаження. Додамо до цього ще й соціально-економічні виклики. Ветерани нерідко зіштовхуються з проблемами працевлаштування, зокрема через упередження з боку роботодавців.
А родини полеглих не завжди можуть забезпечити себе матеріально, особливо якщо втрата годувальника сталася раптово. І врешті інформаційна ізоляція. Люди просто не знають, на що мають право, і не завжди розуміють, до кого звертатись. Усе це породжує недовіру до державних інституцій і почуття самотності в боротьбі з системою. У таких умовах професійна допомога та індивідуальний супровід можуть стати критично важливими, щоб підтримати, пояснити, спрямувати і допомогти людині знову знайти себе у мирному житті. Таким чином, офіцер з питань ветеранів зможе надати цю допомогу, щоб кожен отримав саме ті послуги і підтримку, яку йому потрібно. Нові фахівці з питань ветеранів стануть містком між державою та людьми, які віддали свої сили і здоров'я заради нашої безпеки. Такі фахівці вже працюють в Укрнафті та Укрсиббанку Інтерпайпі, а зараз у пошуках ветеран-офісер Аврора та Метро. Наприклад, у компанії Інтерпайп ветеран Володимир Дулісов очолює корпоративну патронатну службу і піклується про понад 200 ветеранів. Вони разом ходять на риболовлю, ліплять глиняні вироби, тренуються з кіньми. Усе для полегшення адаптації. В Укрсиббанку ветераном-амбасадором став колишній військовий капелан Михайло Драпогуз. Його залучили до всіх ветеранських проєктів банку, допомогли вивчити організацію, навчили управлінню змінами. Його роль – це одночасно координація, підтримка, презентаційна активність та залучення ветеранів до нових можливостей, зокрема працевлаштування. На мою думку, в ситуації, коли багато ветеранів повертаються до цивільного життя, є велика потреба у допомозі, яку може надати якраз така людина, як фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І це авжеж потрібно стандартизувати і надалі масштабувати, аби це було в загальній практиці, щоб це було не в десятках українських компаній, а буквально в тисячах.
Відповідь демографічній кризі. На цьому тижні почали активно обговорювати законопроєкт про зміну системи виплат при народженні дитини. Як зазначають в уряді, таким чином держава хоче створити цілісну систему підтримки, яка не лише покриватиме базові потреби батьків, а й допоможе зробити народження дитини менш стресовим і фінансово важким кроком. Йдеться про комплексний проєкт, що передбачає кілька ключових форм допомоги. Такі ідеї навіяні важкою ситуацією з демографією. На четвертому році повномасштабного протистояння Україна переживає найглибшу демографічну кризу з моменту здобуття незалежності. З одного боку, масовий виїзд українців за кордон, насамперед жінок репродуктивного віку, ну а з іншого – внутрішнє переміщення, стреси, загострення хронічних хвороб, а також проблеми із доступом до медицини. Усе це чинники зниження народжуваності і зростання смертності. Про це розповідає заступник директора з наукової роботи Інституту демографії Олександр Гладун. За 2023 рік в Україні народилося близько 190 тисяч дітей. Натомість відійшло на той світ понад 495 тисяч людей. При цьому інформація про дітей, народжених українками за кордоном, залишається доволі фрагментарною. Для того, щоб дитину порахували в українській статистиці, мама має пройти складну процедуру у консульстві та повернутися додому. У багатьох випадках цього не відбувається.
Отож, сьогоднішнє співвідношення за офіційною статистикою на 100 новонароджених 280 втрат. Таким чином, для стабілізації зростання населення в Україні кожна жінка репродуктивного віку має народити мінімум двох дітей. І от, мовляв, аби мотивувати батьків, у Міністерстві соціальної політики розробляють комплекс заходів для допомоги молодим батькам на різних етапах – від вагітності до виходу на роботу після народження дитини. Головним елементом, як кажуть, стане одноразова виплата у розмірі 50 тисяч гривень незалежно від соціального статусу чи зайнятості жінки. Окрім цієї виплати, проєкт також передбачає допологову підтримку, тобто повну зарплату для застрахованих жінок і фіксовану допомогу 7 тисяч гривень для незастрахованих. Потім післяпологову допомогу для відновлення здоров'я матері, допомогу для догляду за дитиною, яку можуть отримувати як батьки, так і близькі родичі. Також програму «Є-ясла» – відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною надано закладами дошкільної освіти, а також пакунок малюка при народженні. Але ж фактично батьки за старим законодавством отримували виплати ще з 2014 року. Кожна родина в Україні наразі має право на державну допомогу у розмірі 41 тисяча 280 гривень. Сума фіксована і вона не залежить від того, це перша дитина в сім'ї чи, наприклад, третя. Гроші виплачуються частинами. Після народження дитини батьки отримують 10 тисяч 320 гривень одноразово, а далі щомісячно по 860 гривень упродовж 3 років. Ідея з бебі-боксом теж не нова. Це ще один вид державної підтримки, який видається при народженні дитини. До нього входять найнеобхідніші речі: пелюшки, підгузки, ковдра, рушник, засоби гігієни, одяг, іграшки, матрац та інше. У 2024 році наповнення бебі-бокса оновили. Додали теплий одяг і збільшили плед, але трохи зменшили кількість найменших бодіків, які дитина і так швидко переростає. Якщо родина не хоче отримувати пакунок, вона може відмовитися і натомість забрати грошову компенсацію – 7689 гривень. І тут виникає глобальне фінансове питання щодо народження малюка. Ми підрахували, скільки коштує перший рік життя дитини в Україні. Спершу одноразові витрати. Це речі, які купуються до або одразу ж після народження. Ліжечко, коляска, автокрісло, ванночка, одяг, пляшечки – усе це потягне приблизно від 30 до 70 тисяч гривень. Далі регулярні витрати на кожен місяць. Підгузки, дитяче харчування, одяг, ліки, медичне обслуговування тощо. Щомісяця це може бути від 3,5 до 12 тисяч гривень. На рік це ще від 50 тисяч. Тож, якщо підсумувати, то витрати на перший рік життя дитини можуть сягати і до 250 тисяч гривень. Сюди можна приплюсувати ще від 50 до 150 тисяч за самі пологи, якщо ви обираєте комфорт, індивідуальний підхід і спокій. Ну і виходить справді захмарна сума. Отож, поки залишається незрозумілим, чи буде нова державна виплата на народження дитини буквально одноразовою, чи вона, як і раніше, розтягуватиметься на кілька років.
Якщо ж вона не буде виплачена одразу повною сумою, постає логічне запитання, чим тоді вона відрізняється від уже чинних механізмів підтримки? Крім того, думаю, що навряд чи така виплата зможе стати справжнім стимулом для тих, хто не планував народження дитини, а відповідно реальним важелем для зростання народжуваності. Швидше, це такий приємний бонус для тих, хто і так хоче мати дитину.
Зведення з фронту. На передовій напруження не спадає. Ворожі війська продовжують штурм на кількох напрямках, а тим часом їхні ЗМІ роблять резонансні заяви. Російська пропаганда знову вкидає фейки. Цього разу про нібито вихід своїх військ на межі Дніпропетровської області. Але українське військове командування та місцева влада цю інформацію категорично спростовують. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак заявив, поширене окупантами фото фальшивка, а сама новина – чергова інформаційна провокація, спрямована на залякування цивільного населення та дестабілізації ситуації в тилу. Наразі ситуація в районі Новомиколаївки на Донеччині, де нібито з'явились російські війська, залишається напруженою, однак під контролем. Оборону тримають підрозділи ЗСУ. Жодного прориву, а тим паче виходу ворога на територію Дніпропетровщини не зафіксовано. Але є загострення на Покровському напрямку. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктора Тригубова, військові РФ намагаються пробити українську оборону не лише в центрі, де зазнають великих втрат, а й по флангах. Саме фланги, зазначають військові, нині є найбільш вразливими. У районі траси Покровськ-Костянтинівка позаду немає щільної міської забудови. Там відкритий простір, і це дає ворогу більше можливостей для маневру. Аналітики фіксують просування окупантів поблизу сіл Малинівка, Нова Полтавка та Романівка. Саме в цих зонах зараз тривають особливо запеклі бої. З флангів намагаються оточити росіяни і Торецьк. Як повідомив підполковник Дмитро Запорожець, саме на торецькому напрямку фіксується найбільша кількість штурмових дій. І саме тут зараз вирішується одне з ключових завдань росіян – прорив до Торецька з півночі та півдня. Тривають інтенсивні бої за місто Часів Яр. Армія РФ нарощує сили та підтягує до цього напрямку свої елітні підрозділи, аби взяти місто штурмом. Про це повідомив пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Іван Петричак. Особливо інтенсивні удари зараз припадають на центральний мікрорайон, який росіяни знищують дронами, зокрема типу «Молнія». Руйнується кожна будівля, до якої можуть дотягнутися ворожа техніка. Адже прямим бойовим зіткненням ворог досягнути цілей не може. Попри надзвичайно складну обстановку, українські сили оборони утримують Часів Яр. На Куп'янському напрямку ситуація залишається стабільною. Підрозділи 15-ї бригади спецпризначення НГУ «Кара-Даг» впевнено тримають оборону, відбивають штурми російської піхоти та постійно вишукують диверсійно-розвідувальні групи противника.
Як розповів офіцер бригади Віталій Миловидов, серед особового складу штурмових груп РФ переважають маломотивовані, слабко підготовлені військові середнього типу. Часто вони йдуть у бій без чіткої цілі. Їхній штурм, як зазначають наші військові, це квиток в один кінець. Саме тому дехто з них намагається здатись в полон. На Сумщині неспокійно. Війська РФ намагаються прорватися через державний кордон, заходячи на територію України пішими групами до 10 осіб. Збільшується і кількість артилерійських обстрілів. Ворог системно обстрілює прикордонні населені пункти. Через це в Сумській області оголошено евакуацію. Понад 200 сіл і селищ готуються до вивезення мирного населення. Ще й на цьому тижні вгатили по полігону під час занять на стрільбищі військової частини. За словами начальника прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Івана Шевцова, Сумщина стала одним із пріоритетних напрямків для РФ. Там спостерігається і рекордна активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Погрожував захопити Суми диктатор РФ під час свого нібито нещодавнього візиту на Курщину. До речі, попри заяву Міноборони РФ про деокупацію Курської області і завершення бойових дій, українські війська продовжують успішні бойові дії там. За словами спікера Української добровольчої армії Сергія Братчука, українські сили оборони активно знищують елітні підрозділи російських ВДВ і морської піхоти, які утримують позиції в регіоні. Серед українських успіхів просування поблизу села Тьоткіна. Окрім того, очільник Кремля заявив, що армія РФ виконує завдання із створення так званої буферної зони безпеки вздовж кордону з Україною, на що відреагували вже у Міністерстві закордонних справ України, заявивши, що буферна зона може бути на території Росії. Саме для цього Україна проводить Курську операцію на території РФ. На мою думку, усі ці просування, заяви про буферні зони підтверджують зайвий раз, що РФ ні до якого перемир'я не готується. Тож нам треба гуртуватися і набирати сил в міжнародній площині, міркувати, як тиснути на РФ, принаймні за допомогою ЄС.
Спонсор нашого показу «Спрага». Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Кінофестиваль у Каннах. На цьому тижні добіг кінця Каннський кінофестиваль, який тривав майже 2 тижні. Щороку він збирає на Лазуровому березі найвідоміших режисерів, акторів та критиків. Тут і яскраві дебюти, і гучні повернення, адже представити саме тут прем'єрний фільм престижно як для новачків, так і для поважних кіномитців. Перший день на 78-му Каннському кінофестивалі був Днем України. Спеціальна програма, яка присвячена ситуації в Україні. У заяві організаторів зазначено, що подію створено для того, щоб зафіксувати, як художники, актори та журналісти розповідають про конфлікт, який вже 3 роки триває у центрі Європи.
У межах програми представили три стрічки. Перша має назву «Зеленський», у якому автори досліджують політичну кар'єру президента від його ролі в індустрії розважливій до президентства в умовах повномасштабного вторгнення. Друга «Наша війна», знята у Сумській області та поблизу Покровська з лютого по квітень 25-го року. У фільмі показано роботу українських військових і цивільних, включно з інтерв'ю із Зеленським та фрагментами з бригадою Анни Київської. Це четверта й остання частина проєкту, попередні частини якого вже демонстрували за океаном. І третя стрічка «2000 метрів до Андріївки» – спільна робота режисера Мстислава Чернова та фотографа Олександра Бабенка про будні бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Цей фільм гучно вітали ще на початку року на Санденсі. Хоч в основну конкурсну програму з 19 стрічок жодна українська не потрапила, була нагода показати повнометражний документальний фільм про вторгнення «Мілітантропос» у престижній паралельній секції двотижневика режисерів. Критики, які мали можливість переглянути фільм, кажуть, що він про те, як війна змінює людину. У режисерів був величезний обсяг матеріалу, понад 300 знімальних днів. Та ідея не просто зафіксувати події, а зрозуміти, що з нами робить війна на рівні поведінки, побуту, мови та тіла. Фільм поєднує кадри з навчань ТРО, окопів, прифронтових сіл, де люди продовжують орати землю поруч із уламками. Камера просто це фіксує. Це така типова для української документалістики спостерігальна тактика без закадрового голосу, без прямого посилу, ніби зі сторони показати, що відбувається. І по суті цих коментарів і не треба, глядачеві і так все стає ясно. На кшталт, коли після сцен з передової глядач бачить розбитий кавун у полі, працює асоціація, без жодного слова. Ще одна стрічка, що привернула увагу на Каннському кінофестивалі – «Тато 100 років без відповідей». Це особиста документальна історія режисерки Ксенії Бугрімової, українки, яка емігрувала до Британії і долучилася до створення неприбуткової організації Talented You, щоб підтримувати кінематографістів і в Україні, і в Британії, промотувати українське кіно та робити воркшопи з топами індустрії. У фільмі Ксенія намагається зрозуміти свого батька, людину з непростою долею, який виріс із клеймом сина ворога народу, а пізніше зробив кар'єру в СРСР. У перший день повномасштабного вторгнення РФ в Україну донька бачить у сімейному чаті фото. Її батько відкоркував шампанське і піднімає келих, мовляв, диктатор зробив те, що мав. Вона була приголомшена такою реакцією. І от упродовж року Ксенія спостерігала за тим, як змінювався його світ під час воєнних дій в Україні. А потім він раптово відійшов у вічність. Згодом у режисерки виникла ідея зібрати всі його спогади, усі історичні події і за допомогою штучного інтелекту створити повноцінний комунікативний прототип свого тата, щоб отримати відповіді і зрозуміти контекст цих трагедій, які тривають уже ціле століття. Стрічка ставить складні запитання про ідентичність, історію та зв'язок між поколіннями і шукає на них відповіді за допомогою технологій.
Що ще можна згадати загалом із цьогорічних Канн? Як я вже казала, часом на цьому кінофестивалі трапляються гучні дебюти. От, наприклад, Скарлетт Йогансон уперше виступила як режисерка. Її дебютна стрічка «Елеонора Велика» отримала п'ятихвилинні овації у секції «Особливий погляд». І хоча критики, зокрема The Guardian, назвали фільм сентиментальним і наївним, акторська гра Сквіб зібрала схвальні відгуки, а сама Йогансон назвала прем'єру у Каннах здійсненням мрії. За її словами, Елеонора Велика – це історія про дружбу, горе і прощення, теми, які, як вона вважає, нам усім потрібні зараз, як ніколи. На мою думку, доволі неочікувано, що теми України повернулися до порядку денного світового кінематографа. Бо, здавалося б, за останній рік інтерес міжнародних фестивалів до українських сюжетів згас, а фільми на воєнну тематику залишалися поза увагою журі та глядачів. Але цьогоріч Канни не просто дали місце українським стрічкам. Фестиваль провів повноцінний День України. І це дає надію, що попри втому від новин і глобальну конкуренцію тем та на тлі послаблення підтримки за океаном, Європа натомість все ще здатна співпереживати.
Квоти для української агропродукції. Крайні місяці український аграрний експорт був не лише джерелом надходжень, а й приводом для суперечок у самому ЄС. Поки одні країни говорили про солідарність з Україною, інші про втрати своїх фермерів. І от ЄС вирішив частково повернути квоти на український імпорт агропродукції. Обмеження почнуть діяти вже з 6 червня. Про це повідомляє агентство Bloomberg із покликанням на речника Єврокомісії. Йдеться про тимчасове рішення, яке триватиме до кінця 2025 року. За цей час Україна зможе експортувати лише 7/12 від звичного річного обсягу. Нагадаємо, усі торгівельні обмеження на українську сільськогосподарську продукцію скасували після початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, щоб підтримати українських фермерів. Отак, от для прикладу взяти Чехію, яка є одним із ключових партнерів України на аграрному напрямку. У 2024 році торгівля агропродукцією між Україною та Чехією продемонструвала значне зростання. Експорт українських товарів до Чехії перевищив 196 мільйонів доларів, це втричі більше, ніж у 2021 році. Але зростання експорту до країн ЄС, особливо дешевої продукції, викликало обурення серед європейських аграріїв, зокрема в Польщі, Угорщині та Словаччині. Це призвело до політичної напруги і навіть конфліктів між урядами країн-сусідів, які є ключовими союзниками Києва. Жодна країна не проголосувала проти нового рішення, однак одразу 8 серед них – Німеччина, Фінляндія, Швеція та Литва – утримались. Тим часом у Брюсселі наголошують, повернення квот – крок тимчасовий. Паралельно Єврокомісія готується до перегляду торгівельної угоди з Україною. Для української економіки, яка і без того потерпає від війни, нові обмеження – серйозний виклик. Агроекспорт залишається критично важливим джерелом доходу. Його підтримували навіть попри заблокований Чорноморський коридор, заміновані поля і мобілізацію частини працівників.
Попри щоденну загрозу обстрілів, складну логістику та загальне падіння виробництва, українські морські порти продовжують тримати економічний тил. У квітні 2025 року вони обробили 6 мільйонів тонн вантажів. Про це повідомили в адміністрації морських портів України. У межах українського морського коридору перевезено 5,3 мільйона тонн, з них майже 3 мільйони – агропродукція. На мою думку, якщо ці обмеження запрацюють, ми можемо, за деякою інформацією, втратити до 3 мільярдів євро, що для України у стані протистояння є величезною сумою і без того з дірою в бюджеті. Це зі свого боку призведе до того, що нам доведеться звертатися за цими коштами до ЄС. Виходить, що до цих обмежень ми заробляли самі, а тепер ЄС доведеться нам допомагати більше. Тож постає риторичне запитання, чи вигідно Європі робити такі кроки? А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.